Всім добра, друзі. Довго очікував, ой, довго очікував. Знаєте, що за апарат? Зараз я вам покажу, що за апарат ще, друзяки. А це у нас кабанос на три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І зараз на нього ціна. Це самий малий ліхтар в розмірах з дальністю до півтора кілометра, але з функцією підпала і з цвітними світофі... чотири світофільтра цвітних. Акумчик тут в реалі, ми вже переміряли, акумчик тут в реалі чотири з половиною тисячі міліампер, отака спаєчка. Потім шнурок, зарядочка. І я їх в прошлому році, друзі, ви ж помните, скільки цієї апаратури крутезної лазерної було з тридцятим діодом, дуже потужний, дуже чіткий апарат. І зараз ціна на нього, друзі, триста гривень дешевше, чим він коштував в прошлому році. Для замовлення Viber, Viber, е, чекайте огляди.